Вітаю, друзі, на нашому сантехнічному каналі. Що ж, сьогодні робочий день завершено. Виконав свою роботу. Зараз сезон свердловин, насосних станцій. Потрібно збирати інструмент докупи. Велика кількість інструменту, який приносить задоволення в роботі. Ось наш і акумуляторний інструмент, і сантехнічний інструмент, і електричний інструмент. Ось бачимо по електриці інструмент, викрутки всякі, знімач ізоляції, там ще велика кількість інструменту. Кабельні накінечники обов'язково використовую, якщо провід багатожильний. Ось такий, друзі, робочий процес, який потребує велику кількість інструменту і якихось розхідних матеріалів. Тепер трошки поговоримо, що сьогодні виконували. Бачимо приямок. Приямок був, ну як сказати, в поганому стані. Тут все було в глині. В глині. Нерівності були. Тобто залізти сюди було, друзі, дуже проблематично. Якщо ви бачите, я в гумових чоботах. Сьогодні декілька годин попрацював для того, щоб прибрати там все. Щоб висоти вистачило на гідроакумулятор, на новий 100-літровий. Ось зараз вам покажу, друзі, скільки прийшлося вибирати глини. Дивіться, бачите, це все глина. Приямочок був зовсім маленький, тобто невисокий. Прийшлося зняти шар ґрунту глиняного. А потім вже, друзі, зробив таким чином. Ось тут, де розширювальний бак, я виклав цеглою. Цеглою, так. Далі. Тут, де цегли немає, шар, який був знятий, я висипав щебенем. Ну і ось так зробив свердловину. Давайте проглянемо. З свердловини виходить труба. Далі йде це все п'ятерник, автоматика, все нове. Далі, друзі, ось тут конденсаторна коробочка. Накладну розетку поставив. Далі дивимося зливний кран для сервісу.
Під'єднання зробив поліетиленовою трубою. Це буде краще, ніж вібраційний шланг, тому що вони недовго живуть в цьому світі. Далі реле тиску. Бачимо, наліпку я зробив, виставив. Тиск тут не дуже великий потрібен. І ось, друзі, все так виглядає. Все просто має бути і надійно. Без всяких витребеньок. І саме головне, що труби прокинув повздовж стін, щоб в момент, коли потрібно якісь технічні роботи, сервісне обслуговування зробити, ти спокійно заліз сюди в приямок, ніщо тобі не заважає, а то понакручують цих труб, потім залазиш, немов на коня, на ці труби. А зараз все чудово. Так що так, друзі. Якщо відео вам сподобалося, ставимо вподобання. Слава Україні! До речі, друзі, в попередніх відео по розрахунку розширювальних баків, так, пам'ятаємо, там і для опалення, і для водопостачання я знімав нещодавно. Була цікава інформація, скільки розширювальний бак вміщає води, який резерв він має. А ще в мене є така додаткова буде інформація, якщо, звісно, вам буде цікаво, я чекаю на ваші коментарі. Який має бути об'єм розширювального баку, тобто гідроакумулятора в системі холодного водопостачання на той чи інший насос. Тобто насоси, ми розуміємо, є різної потужності. І також ми розуміємо, що частота вмикань насосу, так, має бути теж певна. Тобто він же ж не може вімкнутися там 50-100 разів за годину. В нього також є частота вмикань. І, відповідно, згідно цієї частоти вмикань, я можу вам зробити окреме відео по розрахунку самого розширювального баку, тобто об'єму розширювального баку згідно того чи іншого насосу по потужності. Так що, друзі, якщо вам буде цікаво, також напишіть, будь ласка, в коментарі, і я для вас зніму відео. Дякую.